Вітаю, друзі! Сьогодні маємо п'яте серпня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії вже традиційно щотижня Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, член Національної ліги центристів, так само як і я. І ми сьогодні будемо говорити про наболіле. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю.
А наболіле у нас одне. Наболіле у нас попереду восьме серпня. Це дедлайн, який Трамп визначив для завершення російсько-української війни. І ти знаєш, друже, я коли зараз читаю коментарі від Такера, він став спікером Трампа. Ну, от просто його дуже багато. Вони з Ліндсі Гремом, певне, конкурують, хто більше прокоментує, ком-, хто скаже більше компліментарних тез на адресу Трампа. І таке складається враження, ну ми прям десь на виході. І мені сьогодні задавали запитання журналісти про те, ну дивися, ну всі ж кажуть, що війна за три дні закінчиться. Кажу, ну окей, покажіть де. От скажи, будь ласка, чого, що ти, власне, очікуєш від восьмого серпня?
Ну, я, на жаль, на жаль, я відразу кажу, я не очікую прям завершення війни, тому що, ну, треба розуміти, що такі речі, вони не робляться швидко. Їм повинні передувати певні події, треба, ну, вести якісь мінімальні там перемовини, розуміти алгоритм навіть припинення бойових дій або припинення вогню. І все це треба було починати робити вже давним-давно. Оскільки нічого цього не робиться, з великою ймовірністю восьмого серпня ми не побачимо, ну, як мінімум, завершення війни. І тоді на перший план виходить інше питання, що в цій ситуації буде робити Трамп.
Так.
Трамп, треба йому віддати належне, він так активізувався, да, по деяким, скажімо, напрямам, він окремо там продовжує тиснути на Індію.
Угу.
І я думаю, що Індію він насправді дотисне, якщо вже не дотиснув, те, що там Індія йому достатньо агресивно відповідає, не відміняє того факту, що Індія реально скоротила закупки російської нафти, шукає на всякий випадок собі інші можливості для її купівлі. Ну, тобто зараз іде стандартна кулуарна історія перемовин. Значить, кожен щось один одному пропонує, публічно оголошуються одні речі, за закритими дверима робляться інші. Ну, якщо місія Віткофа буде провальною, я переконаний, що Віткоф їде не передавати щось, Віткоф їде тільки послухати.
Угу.
Що йому там може сказати Путін? Ну, Путін може озвучити своє бачення завершення війни, Віткоф може передати це Трампу. Ну, питання, чи погодиться на це Трамп, ну, воно відкрите залишається. Якщо там буде та ж сама дурня типу чотирьох областей, плюс Крим, плюс ще якісь там речі, то очевидно, що він на це не погодиться.
Угу. Угу.
Хоча я дивлюся, що деякі е, західні аналітики і деякі наші корисні ідіоти, ну, я просто уточню, це не наші колеги-експерти, <laughs> тобто це не, не, не політологи, да? Але у нас є там певні корисні ідіоти, колись колишні політики, там деякі і так далі, е, причому дуже-дуже сильно колишні. Да? Вони от зараз розганяють знову цю дурню, що, мол, мол, значить, Віткофф повезе там Путіну пропозицію визнати Крим, ще якісь там речі типу зробити.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, мені здається, що там нічого такого вже немає. Щось отримати від Путіна він, звісно, може і передати це Трампу. Але, скоріш за все, для Трампа це буде непідходящий варіант, тому що для Трампа єдину історію, коли він може нічого не зробити і сказати, окей, ми поки нічого не запроваджуємо, є історія з реальним перемир'ям. Реальним перемир'ям. Тобто, коли реально оголошується перемир'я, причому це робиться в якийсь дуже-дуже короткий період часу. Все інше для Трампа, скоріш за все, зараз буде недостатньо, ну і тоді він повинен, мабуть, буде робити те, що він обіцяв, запровадити мита, а, а далі воно за логікою піде тільки по наростаючій. Ну, тобто Росія не зупиниться, мінімум пару місяців, ну, деякі, от, знов-таки, наші колеги, але нормальні, да, <laughs> в цьому плані, вони говорять про те, що, скоріш за все, там реальні перемовини після Нового року можуть початися. Я думаю, що насправді вони можуть початися раніше, реальні перемовини раніше початися, але все одно там пару місяців, ну, от серпень, вересень, Путін намагатися, намагатиметься робити те, що він, власне, зараз робить.
Мгм, мгм, мгм. Так.
А, а, а Трампу прийдеться тоді збільшувати, власне, тиск на Росію. І я не виключаю, що питання буде не тільки в нафті, питання буде і в інших сферах. І я, до речі, не побоюся спрогнозувати, я це вже казав раніше, я не здивуюся, що, можливо, в якийсь момент е, Трамп навіть почне вживати це чарівне слово «ленд-ліз». Ну, принаймні в своїх заявах. Він почне якби про це говорити. Е, чому? Тому що, ну, по-перше, мало хто пам'ятає, але дуже багато людей з команди Трампа, з команди Трампа ще далеко до виборів казали, що вам не треба боятися Трампа, Трамп вам продасть зброю, продасть зброю, причому в набагато більшій кількості, ніж це робив, наприклад, там Байден, і він в тому числі зможе запустити реальний ленд-ліз, реальний ленд-ліз. Тому що, ну, за логікою, це, це, до речі, в логіці Трампа.
Мгм.
Бо що таке ленд-ліз? Ми вам даємо зброю, потім ви, ми її повертаємо, платимо за знищену зброю, платимо за амортизацію, ну, фактично, да? Тобто ми, ну, ми, ми платимо за те, що ми нею там користувалися, і це сприяє там розвитку економіки і так далі. Так що я не здивуюся, якщо Трамп навіть згадає і про цю історію. Ну, як мінімум, публічно, що я там подумаю про реальний ленд-ліз, допомогу Україні і так далі.
На рахунок ленд-лізу цікава теза. Ну, звісно, виключати нічого не можна. Нині Меттью Вітакер, ми про нього згадували з тобою ще до початку цього запису. Він став таким суперспікером а, Трампа. Мені видається, що вони все-таки конкурують з Ліндсі Гремом, хто там краще що розповість і так далі. Я вже говорив цю тезу. Але а, от нині складається таке в мене враження, що Трамп буде дотискати Європу в першу чергу, щоб вони купували зброю. Там нібито процеси активізувалися.
А мені здається,
От я про що, власне, говорю. Вітакер запевняє, що найближчими днями Україну завалять зброєю.
ну, ми маємо прецедент. Тобто ми маємо прецедент з Нідерландами. Е, на не Так, правильно, оборона, оборона.
Ну, то це ж оборона, це ж Петріоти ракет.
Не на маленьку суму, ну, але маємо прецедент.
Ну, п'ятсот мільйонів, да.
Да, я думаю, що інші країни теж до цього приєднаються. І тут же ж важливий сам по собі факт. Якщо ми навіть зараз отримуємо багато оборонної зброї, це теж добре. Тому що, ну, це буде такий сигнал Росії, Росія його не сприйме, значить тоді можна говорити про якусь наступальну зброю.
Угу, угу.
А, от в, в такому плані. Да? І я же кажу, що Трамп, якщо нічого не зміниться, а скоріш за все нічого не зміниться, йому прийдеться йти по наростаючій, йому прийдеться потроху піднімати ставки.
Так. Угу.
А, він вліз вже в цю історію, вилізти з неї він не може. Ну, так, як йому би хотілося.
Погоджуюсь.
Так, йому прийдеться вилазити, демонструючи щось таке, що, типу, ну, я важливий, я молодець, я вмію там.
Угу.
І йому прийдеться ці ставки, власне, піднімати. Е, з приводу того, там, чи дотисне він європейців, мені здається, що вони вже десь приблизно домовилися про загальні якісь речі. Європейці будуть купувати зброю, це, це, це очевидно, але Трампу, можливо, прийдеться перейти до такої прямої підтримки. Тобто це можлива історія. Вона буде короткочасною, вона може бути поки там тільки на словах, але Трамп може, в принципі, до цього повернутися.
Ну, вони принаймні поки що проголосували вісімсот мільйонів, п'ятсот мільйонів доларів для допомоги Україні в бюджеті Пентагону на наступний рік. Є ініціатива від ем, сенаторів про один мільярд, тобто вони хочуть підвищити цю цифру. Але, ну, знову ж таки, я поки що доволі скептично відношуся до цього мільярду і до двох, наскільки це реально голосування буде, тому що Трамп, він не про подарунки, ну, принаймні так.
Так, так, однозначно, це однозначно, да.
Да. Ігоре, а тут таке ще запитання. Якщо, ну, восьмого серпня нічого не відбулося, ти сказав, що Трампу доведеться там щось змінювати, вводити санкції і так далі. А, і однозначно йому доведеться вводити санкції проти Китаю і Бразилії. Е, перепрошую, Індії. Індії, проти Китаю і Індії. А, а чи не підірве зараз ця вся історія його домовленості про укладання торгової угоди?
З Європейським Союзом? Чи з ким?
Ні-ні-ні.
З Китаєм?
Китаєм.
Ну, е, в принципі, е, ну, Індія – це окрема історія, да, давайте так.
Конечно.
Е, він же ж там якісь вже мита проти них запровадив, але стандарт, да, стандартні свої.
двадцять п'ять відсотків, так.
Е, Індії він дав можливість для маневру, він чітко все сказав, і я думаю, що вони з Індією насправді домовляться. Вони домовляться.
А чому ти так впевнений, вибач?
Е, я е, впевнений е, просто через те, що е, історія Індії і Росії – це історія виключно про гроші і вигоду. Там же ж немає ніякої ідеології особливо, якихось там ще речей, ну, на відміну, наприклад, від Китаю.
Угу.
Да? І е, Трамп з Індією або домовиться, або Індія буде в таких умовах, що їм просто буде невигідно купувати російську нафту, вони будуть купувати іншу. Ну і вони ж вже це роблять. Ми ж бачимо постійні повідомлення, е, контракти з країнами Близького Сходу, да, там, з США, вони у США купили нафту.
Ну, я, я дозволь тебе переб'ю, тут один є суттєвий момент. Справа в тому, що об'єм, про який було публічно заявлено, там на півтори доби роботи взагалі нафтопереробних заводів.
Об'єми, об'єми, звісно, звісно. Звісно, там об'єми, але вони домовляються з третіми країнами, це не Росія, вони там купують. Плюс це ж їм дає можливість тримати роботу своїх заводів на, на тому ж рівні, як і раніше, і продавати це пальне в Європу.
Угу.
От чому Індія ж не виступила проти Європи, що чого ви там ввели санкції, і в цих, по-моєму, вісімнадцятий пакет, да, і в цьому пакеті чітко зазначено заборона купувати, там, правда, січня місяця, ну, але вони зараз вже почнуть це, да, робити, заборона купувати пальне в Індії, яке робиться з російської нафти.
Угу.
Жодних, я жодного, жодної заяви індійської ем зе ес не було.
Да, да.
Вони розуміють, Трамп просто це робить демонстративно, нахабно, ну так, грубо, да, давайте так скажемо. Ну, от він там щось пише, індусам треба було якось відреагувати. Я, але я думаю, що вони чисто порахують вигоду, і вони поступово це, ну, співпрацю з Росією будуть скорочувати. Може, вона не впаде до нуля, але, ну, зараз кажуть, там до, до сорока відсотків іноді доходить всіх об'ємів нафти. Я думаю, що вона суттєво якби зменшиться.
Так.
Росія могла би запропонувати тут свій тіньовий флот, але проти флоту ввели санкції. Отут от вони можуть спрацювати. Флот то зараз не працює, вони його тримають, як би так би мовити, на лаві запасних, да, але тепер його вивести буде складно, тому що його вже, вже ну, певною мірою, там, скажімо, обмежили. Тому я думаю, що з, Інду, з Індією вони домовляться, а от з Китаєм це не те, що там підірве угоду.
Угу.
В розумінні Трампа оці санкції, ну там мита, мита він, да, їх там називає мита, в його розумінні це елемент переговорів.
Угу. Угу.
От, от і все.
Ну так.
Він в будь-який момент може їх прибрати.
Угу.
Сторони збережуть обличчя, про щось домовляться.
Угу.
І, і знов-таки, е, я не пам'ятаю, ми з тобою спілкувалися чи ні, коли Китай дав відповідь на ці моменти і сказав, що в нас суверенна енергетична стратегія, Китай не міг зробити по-іншому.
Угу.
Він, звичайно, публічно повинен був про це сказати, тому що це велика країна, глобальний лідер, ну, претензія, принаймні, на глобальне лідерство.
Угу.
Але що там відбувається в кулуарах, про що вони реально домовляються? Росіян, до речі, зараз ця історія дуже сильно напружує, тригерить, тому що вони бояться, що буде якась домовленість, і ця домовленість буде без Росії. Ну, що Китай зі Сполученими Штатами домовляться там і все, а росіянам просто поставлять до відома. І на цьому якби поставлять велику крапку. Так що тут є е, певні моменти, давайте не будемо забувати ще про той же Іран, тому що е, для того, щоб, наприклад, вибити більше росіян, американці можуть зменшити тиск на Іран, щоб Китай більше скористався іранською нафтою. Коротше кажучи, тут може бути дуже глобальна історія.
Угу.
І от просте питання, а Китаю краще буде зараз де показати свою, своє лідерство? Е, в контексті Росії чи в контексті Ірану? Я переконаний, да, але я думаю, що пріоритет для них Іран по одній простій причині.
Я думаю, і там, і там.
Вони Росію так тримають за одне місце, Росія нікуди не дінеться.
Угу. Угу.
А от там в регіоні, де Іран, тим більше, знаєш, якби трошки згладити оту історію з Фордо, бомбардуваннями, ще якимось речами.
Угу. Угу.
А тут якби Китай скаже Ірану, що дивіться, це ж ми домовилися, на вас трошки менше почали тиснути в економічному плані, та, ви нафту нам давайте, <laughs> продавайте. А, але якби вам же ж це вигідно, ми ж то даємо живі гроші, а росіяни, вони нікуди не подінуться, вони сидять на цій голці, вони на ній будуть сидіти, власне, і далі.
Угу.
Ну, тут висновок один дуже простий. Насправді це дуже складна схема, дуже складна схема. Вона так тільки виглядає просто, вона залежить від там якихось деталей і, звісно, буквально якесь одне рішення, одна необережна заява може багато що в цій схемі ламати.
Так.
Але поки виглядає так, що Трамп все ж таки щось запровадить, тиск посилить і паралельно буде намагатися вибити країни, які, власне, з Росією торгують. І сподіватися, що це змусить Росію тоді реально говорити вже про завершення війни.
Є ще одна така цікава, інтригуюча історія, яка відбулася сьогодні. Вона знайшла своє завершення дуже швидко, так і не розпочавшись. Це про візит Ердогана до України. Я більш ніж переконаний, що ти це читав, бачив, учора пізно ввечері з'явилося повідомлення про те, що Ердоган летить до Києва. Ну, їде, мабуть, до Києва, бо летіти він навряд чи буде. Повітряний простір закритий, хоча, знову ж таки, <laughs> тут питання ще таке цікаве, <clears throat> можливо, Путін дав би зелене світло Ердогану.
І мав зустрітися із Зеленським <clears throat> для підписання торгівельної угоди про безмитну торгівлю, яку готують в Україні і Туреччині вже впродовж дуже багатьох років. Про неї почали говорити ще до широкомасштабного вторгнення, тут наче вона має бути фіналізована. І також були розмови про те, що Ердоган мав би провести якісь пропозиції по завершенню війни. Ну, принаймні, анонсувалось так, що будуть говорити про, в тому числі, про російсько-українську війну. Я не думаю, що це фейк. Ердоган точно планував, я в цьому переконаний на сто відсотків. Але сьогодні наш посол в Туреччині повідомив про те, що ну ні, це не так. Ну, тобто в останній момент, я вважаю, візит Ердогана скасували.
Мгм.
Ну, так це чи ні, якщо він мав сюди їхати, з чим він мав сюди приїхати, що такого цікавого міг Ердоган привезти нам?
Е, ну да, була заява посла, він сказав, що такий візит, ну, такий візит планується, але він поки не підтверджений, да, тобто немає офіційного підтвердження.
Угу.
Ну, я думаю, що Ердоган збирався їхати в якості президента тієї країни, яка виступить майданчиком для реальних перемовин.
Так, а для цього треба обов'язково їхати?
Ну, він же був в Україні останній раз коли? За три тижні до повномасштабного вторгнення. Тобто,
Ні, він був ще в серпні двадцять другого року у Львові.
ну, у Львові, да? Але в Києві, в Києві був, власне, в столиці, да, ну, Львів там трошки ж спокійніше, да, да, точно.
Да. Мгм. Да. Мгм.
Ну, в Києві він був за три тижні до повномасштабного вторгнення.
Так, так.
Я думаю, ну, просто йому треба ж постійно ці, цей статус підтверджувати, розумієш?
Мгм.
Тобто, я не думаю, що він привезе якісь там, е, <laughs> ну, якусь нову інформацію, чи якусь, я не знаю, чи якийсь сценарій, чи якусь версію там завершення війни.
Мгм.
Тому що, в принципі, якби його та ж Росія, умовно кажучи, використовувала в якості якогось посередника, ну, він би це міг зробити в інший спосіб. Для цього йому не обов'язково летіти в Україну, вони б могли з Зеленським якось по-іншому в цьому плані поспілкуватися.
Мгм. Мгм.
А з іншого боку, ну, він дійсно останніми там тижнями активізувався, і теж в нього йдуть заяви, що ось може війна закінчитися. І, в принципі, Туреччина готова стати тим місцем, яке, ну, в якому можна буде зустрітися і всі питання вирішити. Тому для нього це поки більше історія про підвищення геополітичного статусу своєї країни.
Мгм.
Мені здається, так. Там немає якихось додаткових моментів, на які нам прям сильно треба звертати увагу. Мені так здається. Ну, тобто немає якоїсь теорії змови, що там є якийсь варіант, цей варіант треба обговорити, і він особисто, власне, там прилетить.
Ну, тут справа в тому, що <clears throat> я не випадково звертаю увагу на скасування цього візиту, я так це розцінюю. Не те, що він не планувався, а те, що він скасований. <clears throat> Буквально щойно видання Reuters пише про те, що з посиланням на кремлівські джерела, вони точно там є, Вони розповіли ці джерела про реакцію Путіна на ультиматум Трампа. І що, власне, пишуть? До восьмого серпня спливає дедлайн, про який ми добре знаємо, і Трамп висунув умову Путіну. Або, або, або припинення вогню, або нові санкції сто відсотків мит на нафту, які вдарять по Китаю і по Індії. Про це ми з тобою говорили. Але Кремль, за даними цих джерел, близьких до російського керівництва, не збирається погоджуватися на будь-які умови. Путін нібито впевнений у перемозі і вважає, що нові санкції не матимуть значного впливу після кількох хвиль економічного тиску за три з половиною роки війни. Ну, таке враження, що це читає матеріал десь тримісячної давнини. Ну, от, відверто скажу.
Ага.
Чи не видається тобі, що просто-напросто Ердогану передали по дипломатичних каналах, можеш не летіти, толку не буде ніякого?
Ну, може і таке, але передав хто? Росіяни? Типу, ну, що, типу, не лети.
Так. Ну, ми ж на короткій нозі з Ердоганом.
Ну, знаєш, Ердогана, якби він таке від росіян почув, він би спеціально прилетів би, <laughs> якби це...
Ну, послухай, Ігоре, я, я перепрошую, враховуючи те, що Ердоган е, боїться посваритися із Путіним зараз, і навіть Алієва присмирив, ну, не дуже схоже на це.
Ну, я не те, що він боїться посваритися з Путіним. Ердоган знов-таки займає дуже вигідну позицію, і він прекрасно про це знає. Алієва він присадив, тому що ще не на часі, давайте так скажемо.
Мгм.
Мені здається, ще просто не на часі, і вони ще не відчули силу цього тюркського світу, ну, в тому плані, щоб от прям так входити в якийсь конфлікт прямий з Російською Федерацією.
Мгм. Мгм, мгм.
А, може, може, звісно, Ердоган мав якісь там джерела, а, що дійсно Путін вважає, що ще два-три місяці, і там фронт рухне, він захопить чотири області, потім почне.
Мгм.
Ну, слухай, ну от навіть російські, навіть російські військові експерти і військові пишуть, що захоплення такого міста, як Запоріжжя, наприклад, ну, воно нереальне, просто нереальне. Що би ти не робив, тобто тобі треба просто тоді взяти з повітря в одному місці за одну годину п'ятсот тисяч людей з повітря. Взяти п'ятсот тисяч людей. От де їх взяти? Ми ж не бачимо на Росії ніякого посилення мобілізації, ніякого оголошення мобілізації там і так далі.
Мгм.
Тому в цьому плані, е, мені здається, це от якраз через Reuters намагається Трампу типу передати, що Путін не прогнеться, з ним, з ним треба по-іншому, з ним треба з повагою там, і так далі. Е, ну і про два-три місяці говорили два-три місяці назад. Давай об'єктивно. В травні, в травні були такі розмови. Е, сказати, що у росіян після цього відбулися якісь серйозні просування, мабуть, не можна. Да, вони, вони в них є, але вони не, не носять поки ніякого там критичного, скажімо так, характеру. Е, Так що я не виключаю, що Ердоган може і хотів там прилетіти, але поки вирішив почекати восьмого числа, подивитися, що там буде з Трампом, а потім вже від цього йому можна буде плясати. І може, Трамп скаже, знаєш, там восьмого що, чи дев'ятого, там, я думав, що там ми зустрінемося там у мого друга Таїпа Реджепа, да, там, вирішимо всі питання, Туреччина була готова, прекрасна країна, а от Росія проти, і тому ми змушені зробити так.
Угу.
Я думаю, що Трамп ще якось Ердогана буде згадувати. Його насправді історія з Туреччиною як місцем для проведення перемовин влаштовувала в цілому. Тому що в них з Ердоганом виявилися непогані відносини. Я, чесно кажучи, думав, що буде складніше, тому що на початку були побоювання певні, що вони з Ердоганом можуть війти прямо в клін, але вони якось дуже швиденько домовилися.
Так. Ну, в них непрості стосунки були за період першої каденції.
Так, так, але тут воно все виправилося прямо до дифірамбів, які вони в бік один одного співали, і, власне, все виявилося достатньо непогано.
Угу.
Я думаю, що просто це є наслідком е, компромісу по Сирії. Вони там домовилися, Сполучені Штати відверто закрили очі на багато речей, які робила Туреччина.
Угу.
А, по суті, вони здали курдів, ну так, якщо говорити, ну, особливо, як, не здали до кінця, але вони особливо не форсували цю тему, а це ж А, а, да, але це ж болісна тема для Ердогана.
Так. Курди погодились на це.
Ну, курди – це ж курдська проблема, це для, для, для турків завжди було щось страшне, а тут якось Трамп, от тут йому вдалося, до речі, тихо так це зробити, курди там притихли, турки особливо якби там, ну, вийшли переможцями фактично в цій ситуації.
Угу. Угу.
Тому, може, он, він вирішив просто почекати і, і якби не, не поспішати. Тобто візит буде, може бути візит якраз там Зеленського до Ердогана, може бути і така історія. Зеленський, до речі, давно кудись не літав.
Ну,
Мені здається, що після восьмого серпня він може активізувати свої ці польоти і, власне, розмови там з, з різними лідерами.
ну, власне, друзі, ми не випадково, хто нас дивиться, обговорюємо дуже складну тему, яка, ну, може видаватися на перший погляд, товчуть у ступі воду. Але направду, ми, підводячи риску нашої розмови, якщо, Ігоре, не так, ти мене поправиш, я роблю висновок, що зараз все залежить від однієї людини, від Дональда Трампа. Те, які він рішення буде ухвалювати, то так буде робити потім і Європейський Союз, і Ердоган, і інші, хто допомагає Україні. А говорити про якісь прориви від Ердогана Є С, на жаль, поки що не доводиться. На цю хвилину поки що, друзі, всі коментарі з приводу цієї непростої теми. Ми очікуємо восьмого серпня, залишилося буквально два дні, ну окей, два з половиною, і ми, певне, щось дізнаємося. Не думаю, що щось нове, але хочу дуже помилятися. Спасибі тобі, друже, що ти сьогодні був з нами. Всі, хто дивився, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Обов'язково побачимось.
Дякую.